Вам делать больше нечего? Да.
Скажіть, будь ласка, пару слів, що зараз відбувається, що вам відомо, я бачу, що ви з дитиною, і вам доводиться евакуюватися.
Да. Що нам нічого не відомо. Сказали евакуюватися. Ми за збереження життя дитини, тому на все согласні.
Бачила, що нібито планують удар.
Бачили, читали в інтернеті. Тому бережемо дитину, евакуюємося.
Як вас звати?
Мене звати Аня
Анна, прізвище ваше можна?
Соколова.
Соколова. Дякую вам, бережіть себе.
Дякую, до побачення.
В соціальних сетях зараз набрало наголос відео, на якому агресор безпосередньо погрожує ударом по нашому медичному закладу, навіть називають адресу вулиця Богатирська, тут знаходиться дитяча лікарня. Мотивуючи тим, що тут перебувають військові, можете зайти, подивитись, в лікарні перебувають виключно пацієнти, які лікуються тут. Для того, щоб забезпечити, тому що безпека – це ключове питання, забезпечити безпеку дітей, персоналу, ми робимо зараз терміново Переводимо в інші лікувальні заклади наших дітей, пацієнтів. Також ми співпрацюємо з правоохоронними органами і службами безпеки. І отримуючи зворотню інформацію від служб безпеки, ми зможемо вже чітко сказати, коли діти зможуть повернутися в цей медичний заклад. Але ще раз хочу наголосити, що ризикувати життям наших дітей ми не можемо. Це ключове і виключно відштовхуючись від цієї інформації, ми робимо зараз все для того, щоб перевести пацієнтів в інші медичні заклади. Ще декілька, думаю, годину, я думаю, що за півгодини ми справимося.
Я думаю, що за півгодини ми справимося.
Якщо додаткове питання, зараз пані Євгенія, це головний лікар дитячої клініки на вулиці Богатирській, будь ласка.
Як вас звати?
Євгенія Григорівна.
Скільки дітей перебувало станом на сьогодні в лікарні і який це вік загалом?
Це конфіденційна інформація. Всі дітки, які потребували переведення з відповідними патологіями, переведені в інші лікувальні заклади.
Чи будуть з ними разом переведений персонал?
Обов'язково, да, персонал весь супроводжує дітей.
Чи евакуйовуєте медичне обладнання?
Медичне обладнання зараз буде прийнято рішення після евакуації дітей.
Зрозуміло, спасибі.
Хтось додому забирав також дітей, ну не тільки в медичний заклад.
Діти були переведені відповідно до наказу в лікувальні заклади.
Додому нікого не виписуєте?
Ні.
Що подумали, коли з'явилася така інформація, бо це така відповідальність?
Подумали про евакуацію.
Зрозуміло, спасибі. Спасибі вам.
А ще
Григорій.
Євгенія Григор'єва.
одне питання. Скажіть, чи можемо ми це зараз поширювати і наживо вмикатися, можливо, без назв лікарень і так далі?
<clears throat> Я думаю, що це не таємниця, це вже набрало наголос і засобів масової інформації.
Угу.
Пряма погроза ударом по клінічній клініці, дитячій клініці номер 1 тут на вулиці Богатирській. Тому я думаю, що ви можете цю інформацію поширити, таємниці нема, але ми робимо все для того, щоб забезпечити, ще раз хочу наголосити, всіми послугами безпеку наших пацієнтів, особливо дітей, медичного персоналу.
Безпеку нашу.
Тобто робимо, співпрацюємо також з правоохоронними органами, з спецслужбами для того, щоб координувати наші дії, це перше. Ну і зможемо вже говорити про повернення до нормальної роботи після тої інформації, коли ми зможемо отримати так зване зелене світло від від відповідних органів. Дякую.
Можна ще питання? Чи могли ви зорієнтувати приблизно по кількості, чи мова йде про десятки, чи про сотні дітей?
Давайте не говорити про кількість.
І одне питання до вас, пане.
Да, чому це?
А?
Чи це 10, чи це 50, 100, наприклад?
Чому це?
Ми наразі проводиться евакуація, і остаточну інформацію ми вам можемо надати через півгодини.
Угу.
Окей. І
Тобто про кількість дітей після цього.
Да.
чи це єдина лікарня, яка евакуюється, чи є ще одна?
Інформація, яка пролунала про відвертою погрозою, це стосувалось клініки номер 1, дитячої клініки, де ми зараз знаходимося.